Розділ два. Зміна конституційного устрою в Україні без волі народу з метою узурпації влади. Зміна конституційного устрою може відбутися виключно через самовизначення народу, через референдум. Відповідно до Конституції Української Р С Р, яка втратила чинність двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року, суверенне право на вирішення найважливіших питань державного життя виноситься на всеукраїнське обговорення, а також ставляться на всенародне голосування, референдум, стаття п'ять.
Чуть трошки збільше. Що ще? Трошки збільше, можете? Ну,
Народ був позбавлений цього права у процесі прийняття нової Конституції України двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість П Р від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Конституція України дев'яносто шостого року була прийнята Верховною Радою України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р. Без проведення всеукраїнського референдуму, попри те, що зміна державного устрою є найважливішим питанням життя народу та держави. Більше того, Конституційний договір між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції України, документ один К дріб дев'яносто п'ять В Р від восьмого червня дев'яносто п'ятого року, який був тимчасовим актом конституційного значення, стаття шістдесят один, не надав, не надавав Верховній Раді України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р повноважень змінювати державний устрій без волі народу всеукраїнського референдуму. Також про це йдеться у рішенні Конституційного суду номер шість Р П дріб дві тисячі п'ять від п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року. Пункт один. Положення частини другої статті п'ять Конституції України двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість П Р носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ, треба розуміти так, що в Україні вся влада належить народові. Влада народу є первинною, єдиною і невідчужуваною та здійснюється народом шляхом вільного волевиявлення, шляхом виборів, референдумів, іншої форми безпосередньої демократії в порядку, визначеного Конституцією та законами України, через органи державної влади, органи місцевого самоврядування, сформовані відповідно до Конституції та законів України. Результати народного волевиявлення у визначених Конституцією та законами України формах безпосередньої демократії є обов'язковими. Положення частини третьої статті п'ять Конституції України право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами.
треба розуміти так, що тільки народ має право безпосередньо, шляхом всеукраїнського референдуму, визначати конституційний лад в Україні, який закріплюється Конституцією України, а також змінювати конституційний лад внесенням змін до Основного закону України в порядку, встановленому його розділом тринадцять. Належне виключно народові право визначати і змінювати конституційний лад в Україні не може бути привласнений у будь-який спосіб державою, її органами або посадовими особами. Пункт три. Положення частини четвертої статті п'ять Конституції України. Ніхто не може узурпувати державну владу. Треба розуміти як заборону захоплення державної влади шляхом насилля або в інший неконституційний чи незаконний спосіб органами державної влади та органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами, громадянами чи їх об'єднаннями. Висновок. Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року Законом України про прийняття Конституції України і введення її в дію, документ двісті п'ятдесят чотири дріб дев'яносто шість В Р, прийняла Конституцію України дев'яносто шостого року без проведення всеукраїнського референдуму, що є ніщо інакше, як узурпація влади і позбавлення волі, волі народу на самовизначення в зв'язку зі зміною державного устрою.
Закінчив, да, це розмову?
Так, це другий розділ закінчився. Роз'ясни, будь ласка, у двох словах.
Ну, дивіться, ну, відбулася зміна конституційного устрою. І без волі народу, тим більше, ну як законом можна прийняти Конституцію, поясніть, будь ласка. Тобто, значить, завтра вони законом приймуть нову Конституцію, післязавтра нову Конституцію.
Відмінять цю
Як можна устрій, да, державний прийняти без волі власника, без волі народу?
Поясни, будь ласка, продовження того, що ми говорили, що вона, ми створили свою державу, і в нас була конституція, і устрій змінюється за рахунок того, що змінилась конституція.
Ну, то тільки що зачитали, тільки що ж ви ж бо самі послались на норми законодавства, самі можна прочитати, що чітко Конституція Української Республіки передбачала, стаття п'ята, що зміна, е, як там написано, ну, опусти
Так, так.
Найважливіше питання державного значення через всенародне обговорення.
трошки нас. Так, тобто Конституція Української Республіки передбачала, що найважливіше питання, е, то, то тільки через всеукраїнський референдум. Е, також тоді була е, перехідна, не конституційний договор.
конституційний договір між
Ось,
один К,
Ось.
ось, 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 ось.
президентом.
один К тимчасовий, дев'яносто п'ять В Р, дев'яносто п'ятого року. Да-да, от сюди направ, щоб.
Угу.
Може збільшити трошки, щоб бачили. Да, і зайдіть, почитайте. дев'яносто перша стаття, вона е, Конституцію, шістдесят перша, да, вона передбачала, що ну, тільки за волею народу Конституція на всеукраїнському референдумі, ну, повинна прийматися.
шістдесят перше.
Бо я ж пояснюю, що, що вони можуть кожен рік тоді нову Конституцію законом приймати. Хто їм дозволив? І є рішення Конституційного суду навіть. Да, там нижче от є посилання, можете, е, номер шість В Р П дві тисячі п'ять від п'ятого жовтня. Там чітко, прямо в рішенні написано, що е, Конституцію приймає Верховна Рада, а затверджує народ. Тобто хоче він таку, а можливо він не хоче. Народ – джерело влади, народ вирішує, які органи влади вони хочуть бачити, які вони, ну, розумієш, які органи можуть виступати від імені народу, як це вони вирішили, от тепер ми от діємо безпосередньо, ми тепер, ми тепер власники, да?
Повнота влади.
Усунули, да, усунули народ, то це узурпація влади. Це, ну, я не знаю, це усунули народ від волевиявлення. Нам тепер кажуть, ні, тепер ви будете на виборах тільки. Знаєте як? Ну, а ми вам, ми вам дали таке право. Тобто ми влада, джерело влади. Запам'ятайте, влада – це не органи. Влада – це народ, а вони органи влади. І коли я чую десь по телебаченню, чи коли там коментарі пишуть, во всьому винна влада. Так а це ми, народ, влада, це ми винні. Вони органи влади.
Вони менеджери.
Узурпація органи, вони під нами, під народом, під владою. Ви розумієте, вони повинні виконувати волю народу, народ владу. Тому якщо ви це не усвідомите, і оце є узурпація, що ходите там, ну, з Конституцією, ви її затверджували, вони завтра її змінять, що взагалі будете і так, я думаю, що недалеко від, від, як правильно,
Конституція не виконується.
кріпосного права, знаєте, як скажемо так. Бо немає публічного права, це ж е, нічим не відрізняється. Все приватне, все належить буквально їм. Зараз далі будемо дивитися, досліджимо всі документи, що відбувається.